Вагітність то не хвороба, говорили вони. Вагітність то особливий стан, казали вони. Знаєте, що я буду робити в перший день у пологовому? Що мені принесуть? Значить, в мене будуть отут суші, отут в мене буде піца, отут в мене буде свіжо зроблений порностар Мартіні, і паралельно із цим мені будуть заколювати все обличчя ботексом. Все, абсолютно все, щоб було гладесенько. Бо я дико перепрошую, але ще трошки, і от на цій гармошці на лобі можна вже буде просто підгузки прати. Тож ви правда не думаєте, що всі дев'ять місяців я буду вмивати святою водою та розгладжувати обличчя однією тільки силою молитви? Звісно ж ні. А тому саме тут я буду розповідати про б'юті-процедури, не заборонені Всесвітньою організацією охорони здоров'я, католицькою церквою та, звісно, спілкою наших мам. Моя улюблена процедура цієї осені, дозволена нам, це апаратний карбоксі. Яка користь? Омолодження та зменшення зморшок. Апарат стимулює синтез колагену та еластину, підвищує тургор і еластичність, зменшує зморшки на двадцять-тридцять відсотків після курсу, роблячи шкіру таку пружною і красивою. Це покращення кровообігу, це зволоження та, звісно, ліфтинг. А найголовніше, моє улюблене – ніякої болі, нічого не пече, не гризе, не спалює шкіру. Безболісно та безпечно. Все як нам і треба. Саме за це я і люблю свою клініку і свого лікаря Олену, бо навіть в такому особливому стані вона все одно знає, що я маю бути доглянутою.